Привіт, вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні таке відео буде про культивацію, просапування міжрядь малини. Альтернатива для мотоблочної фрези. Батя вже пробує. Я йду вдогонку, буду дивитися, провірати, зразу прокоментую, чи гарно, чи ні воно виходить. Так що дивіться, буде цікаво. Так, тут він трохи пройшов. Як бачите, культиватор робить зразу такі хвилі, полоси. І зразу перший же мінус набиває буранець. Тобто, якщо культивувати, то треба малий буран, щоб був низенький.
Що зараз
Да.
Хвати ото якраз.
Так, ось так воно виглядає. Звісно, якщо хрін... Ні, навіть хрона витягнуло.
Ну все повинно підрізати. Перехват кругом.
Да, все підрізає. Непоганий перехват. 5 лап.
Перехват кругом починається.
5 лап і по боках по ножові. Ось так. Ну, основний мінус це, якщо попадається великий буран, до прикладу, ось такий, то він буде забивати. Тобто треба вчасно його просапувати. І зразу ж в порівнянні із мотоблочною фрезою набагато швидше то все робиться. Набагато.
Трошки зарився, але нічого, підняв, пішов далі. Тут територія фрезувалася. Я її постійно так підфрезовую, але ось батько вирішив зробити таке просапне для своїх ділянок малини і робить такі якби пробні заїзди. Досить непогано виходить. Ну і видно ось на цьому прикладі також тут все фрезувалося, а цей радочок сапався. І тут вже, ну, досить така непогана картина, як ви можете бачити. А далі радок не сапався. Повійка сильно розрослася. Тут треба буде добре помучитися, щоб то все довести до пуття. Там здалека комбайн працює. Ось такі у нас краєвиди тут. Це я так з будинку вибіг з телефоном. Саме пробував, створював там картинки для відео. Ну, для початкового якби ознайомлення з майбутніми людьми, які будуть переглядати. Ну, ви зрозуміли. І батько пішов пробувати, бо пропало світло у нас. І я так за ним бігом, бігом, бігом побіг, нічого не планував. А що головне? Телефон в руки вхопив і бігом включай, знімай, і буде контент. Також досить часто на таких городах, на яких перед тим були колись поля, досить часто зустрічається ось такий металолом, який, звісно, потім буде в пригоді і знадобиться. Так, відео буде коротеньким, сильно затягувати не буду. По факту дуже добре культиватор просапує міжраддя, підрізає буквально весь буран. Один мінус, якщо буде переросший і багато такого високорослого бурана або довгої повіки, то все буде забиватися і дуже часто потрібно буде ставати. Ширина Кого цікавить даного культиватора, запитуйте, буду писати в коментарях. Потрібно ще заміряти, я сам не знаю. Також, якщо ви поставили лайк і прокоментували, дуже вам дякую. Це дозволяє поширювати україномовний контент. Стараюся для себе, для вас, для загального розвитку. Також, якщо ви вважаєте, що цього всього замало, заходьте в опис під відео, там вказані реквізити, картка, банка. Тому всім дякую, бажаю миру, здоров'я, побачимося і ще декілька кадрів, як працює трактор.